Всім привіт! З вами Поліна Різник. Презентуємо наш черговий випуск нового сезону. Це нове відео про новини великої червоно-білої родини. Кривбас News. Let's start! Кривбас зіграв матч відповідь третього раунду Ліги Європи. ЖФК провів перший домашній поєдинок сезону. Ю-19 налаштовується реабілітуватись після гри у Львові. Це все і, звичайно, крутий ексклюзив, а також конкурс очікують на вас в цьому випуску. Обов'язково додивіться до кінця та підпишіться на наш канал, щоб нічого не пропустити. Після несподіваної невдачі у Львові Кривбас ю-19 готується до третього поспіль виїзного поєдинку на старті сезону юнацької першості. Червоно-білі в третьому турі зіграють проти Вересу ю-19. І на нас очікує чергова інтригуюча дуель екс-керманича криворіжців Станіслава Упілкова проти своєї екс-команди та Олексія Прилепова. Суперники сусіди в таблиці. У Кривбасу ю-19 3 очки, у рівнян 2. Остання дуель, яка відбулася у березні, принесла нам виїзну перемогу 1-0. Ми точно будемо не проти, якщо криворіжці повторять вдалий результат.
Минула зустріч з Вересом закінчилася 1-0, ми перемогли. Я забив гол, так, непроста команда, непростий матч був. І зараз я теж вважаю, буде дуже нелегкий матч. Але в нас подвійна мотивація, ми повинні перемагати і будемо робити все для цього на полі.
Кривбас Ю-17 успішно виступив на всеукраїнському дитячо-юнацькому турнірі «Атмос Кап» у Вінниці. Команда Андрія Голуба у важкій боротьбі здобула бронзові нагороди, програвши в матчі за третє місце прем'єр-ниву з Вінниці 2-1. Наш воротар Віталій Муспоненко – найкращий голкіпер змагань. Вітаємо!
Брали участь у турнірі Atmos Cup та зайняли третє місце. На турнірі отримали інформацію по кожному гравцеві та команді в цілому. Зараз проаналізуємо все, зробимо висновки та будемо планомірно продовжувати підготовку до чемпіонату України.
Також продовжують підготовку до нового сезону ДЮФЛУ та грають контрольні матчі наші команди футбольної академії. І маємо впевнені звитяги. Кривбас Ю-14 не залишив шансів Пануелу Ю-14 8-0. Кривбас Ю-15 легко переграв ДЮСШ 1 9-0. А Ю-16 розійшовся миром з Медіа Тім 1-1. Наша дніпровська філія УФК «Кривбас» також сумлінно готується до матчів чемпіонату. Команда Ю-17, Ю-15 і Ю-14 на зборах на Закарпатті у Моршині та проводять спаринги. УФК «Кривбас Ю-15» зіграв три матчі, в яких здобув дві перемоги: над Ворсклою 2-0 і Кременем 4-0. А ось у грі з ЛНЗ ми поступились 1-3. Вдалої підготовки червоно-білі.
Жіночий Кривбас зіграв перший домашній матч нового сезону Вищої ліги. Поєдинок проти дебютанту чемпіонату ЖФК «Полісся» вийшов непростим. Як саме пройшла гра, знає наша Юлія Полякова.
Привіт, Поліно! Наша жіноча команда володіла перевагою усі 90 хвилин. Створювала класні моменти, але забити вдалося тільки один раз. Натомість суперниці у другому таймі скористалися двома помилками у захисті Кривбасу. Та не тільки відігрались, а й вирвали перемогу.
Ми сама молода, сама недосвідчена команда в прем'єр-лізі. Ми розуміємо, що нам тяжко з усіма командами. Полісся — команда, яка підсилилась гравчинями, які були в командах прем'єр-ліги. У них досі збалансована і, ну, серйозна команда.
У червоно-білих було вдосталь моментів, аби набрати залікові бали. Але, на жаль, зустріч закінчилася для нас поразкою.
Багато сил було віддано, багато було зусиль з нашої сторони прикладено, щоб, ну, вирвати перемогу. Ви ж бачили, ми пішли в атаку большими силами, але пропустили контратаку і пропустили гол. Хотіли вирвати перемогу в домашній грі. По грі я рахую, що ми як мінімум заслуговували нічию в цьому матчі.
Тим не менше, молодий оновлений Кривбас продовжує набиратись досвідом. Дякуємо сьогодні за підтримку нашим вболівальникам. Кривбас – це ми!
Головна команда нашого клубу «Кривбас» продовжує виступати на два фронти. Окрім УПЛ, криворіжці представляють Україну на європейській арені. Команда Юрія Вернидуба провела матч-відповідь третього раунду кваліфікації Ліги Європи. Кривбас гостював в Чехії. Як червоно-білі зіграли свій другий поєдинок в Єврокубках? З ексклюзивним сюжетом з Пльзеня мій колега Роман Васильковський.
Привіт, Поліна! Тільки що завершився матч у Чехії. На жаль, Кривбас поступився за сумою двох матчів більш досвідченому супернику. Тепер наша команда продовжить єврокубковий шлях у Лізі конференцій, де нас вже чекає іспанський Бетіс. Сьогодні червоно-білі грали до останнього, мали свої класні моменти, але Вікторії пощастило трішечки більше. Дякуємо Кривбасу за цей двобій і ці емоції. Дякуємо за підтримку вам, нашим вболівальникам. Поліна?
А тепер до ексклюзивних новин. Двоє футболістів Кривбасу повертаються до загальної групи команди. Це один з лідерів червоно-білих Максим Задерака і новачок малійський центральний захисник Бакарі Конате. Задерака через пошкодження пропустив всі 4 офіційних матчі в новому сезоні – 2 в УПЛ та 2 в Лізі Європи. А Конате дебютував за Кривбас тільки в товариських матчах літнього міжсезоння.
На черзі підсумки конкурсу минулого випуску. Ми задавали вам наступне питання. Хто виводив Кривбас у 1999 році в обох пам'ятних матчах з Пармою на поле з капітанською пов'язкою? І знову констатуємо, ви всі молодці, адже вірних варіантів чимало. За умовами конкурсу ми обрали двох переможців за допомогою рандомайзера. Це Євген Бортник і користувач з нікнеймом AmuseMixer. Вітаємо! Ви виграли призи від фаншопу ФК «Кривбас». Тепер новий конкурс і нове питання для знавців історії Кривбасу. Назвіть першу вольову перемогу червоно-білих після відродження клубу та дату, коли відбувся цей поєдинок. Пишіть свої варіанти в коментарях та отримуйте подарунки від нашого фаншопу. Посилання на офіційний магазин ось тут. Ну і наостанок маємо цікаве опитування від нашого ведучого Артура Капітонова, який знову поспілкувався з мешканцями міста про футбол.
Всім привіт, друзі! Давно не бачились в Кривому Розі, тому сьогодні запитання максимально прості. Як все ж таки називається команда з нашого міста і що взагалі отримують футболісти за червону картку? Поїхали дізнаватись. Добрий день, а можна одне питання вам поставити? Чи знаєте ви, як називається футбольна команда з нашого міста?
Кривбас.
Кривбас. Кривбас.
Не знаю. Арселор.
О, Арселор, так. Ще можливо.
Кривбас.
Кривбас, так це і є правильна відповідь.
По-моєму, Шахтар.
Вітаємо вас з весіллям. Дозвольте поставлю легеньке запитання одне. Можна? Чи знаєте ви, як називається футбольна команда з нашого міста? Підождіть.
А, я не звідси.
А звідки ви?
Я з Кіровограда.
Так, а там також є футбольна команда. Ви знаєте, як вона там називається?
Зірка вроді.
О, супер. А у нас як?
Кривий Ріг у нас є такий теж.
Кривий Ріг, знаєш?
Кривий Ріг або Кривбас.
Кривбас.
Так, супер. Як називається футбольна команда з нашого міста?
Кривбас.
ФК Кривбас.
Кривбас.
Та легеньке питання. Ну чому? Так піднімемо настрій один одному. Так давайте я вас проведу. Чомусь не хочуть відповідати на мої питання, але нічого, ми вас знайдемо, знайдемо кожного. Супер, тоді ще одне таке запитання, оскільки була правильна відповідь. Що означає червона картка у футболі?
Зараз штрафний.
Так, штрафний. Ваш варіант.
Не знаю.
Ну, червона картка. А от, ну там, типа, все дуже погано. Я не футболіст.
Все дуже погано, це в якому сенсі? Коли людині стає погано, йому показують червону картку чи як?
Ну так, да, температуру спочатку міряють.
Ага.
Ось, а потім, да, кажуть, що погано.
Наверное, какой-то штраф.
Грошовий?
Нет.
А який штраф?
Ну, не знаю, то, что что-то неправильно сделал человек просто. И его, наверное, посадят
На що?
На скамейку. <laughs> На скамейку.
Дякую за уточнення.
Коли якийсь штраф.
Який штраф?
Штрафний. Ну, коли порушив футболіст якусь дію на полі.
Порушив закон, наприклад.
Так.
Розпиття в загальних місцях.
Так.
І за це показують червону картку.
Мабуть.
А ви вже колись були у нас у випуску, так? Я не помиляюсь? Є шанс відігратися. З англійської line, знаєте, що це?
Ну, цей. Боже, як його? Не тігр, як його? Лев.
Що означає червона картка у футболі?
Виключення з дискваліфікації.
Дискваліфікація одного гравця чи декількох?
Одного.
Так, а наскільки його дискваліфікують?
В час, напевно, якийсь конкретний для матчу.
Скільки приблизно часу?
Може, хвилин 20. Да, десь, мені здається, десь
20-30 хвилин, так?
Це неправильно, да?
А чи знаєте ви, що означає червона картка у футболі?
Видалення.
Так. Видалення чого? Зубу мудрості?
Ні, з поля. Зуб мудрості то мені.
І які дії футболіста, якому показують червону картку? Він повинен танцювати брейкданс чи залишити поле?
Танцювати хіп-хоп.
Просто я вже уявляю, як футболіст отримує червону картку і такий: чому саме я? Я не фолив! Йо! А якщо вибуття і він уходить, то коли він має можливість повернутися на поле?
Чесно, не знаю.
Через добу.
Ну, Я не знаю.
Чи через 5 хвилин?
Ну, може, коли буде наступна заміна.
Може, коли буде настрій, так?
Так, звісно.
А чи має він можливість в наступному матчі грати?
Я думаю, має.
Я думаю, ні.
Але якщо він гравець Кривбасу?
Так.
А якщо дві червоні?
Тоді вроде ні, після трьох він тоді тільки вибуває з гри.
А якщо дві, то ще залишається.
Так.
А якщо сім карток, то обнуляється все і можна далі грати. Все нормально. Чи може тренер отримати червону картку?
Ні, тренер дає. Чи не тренер дає?
Ні, тренер дає, але що він дає, це вже інша історія. Так, а суддя може отримати червону картку?
Ні. Ні.
Може.
Не може. Ну що це може?
Може.
А як? Як він може отримати?
Та не може, він дає, ну як?
Чи що?
Ні.
Перед дзеркалом. Ну що ж, друзі, ось такі футбольні знання у мешканців та гостей нашого міста. Якщо вам сподобалось це відео, обов'язково поставте лайк і пишіть свої запитання для наступних опитувань. Але не на пошту, а в коментарях під цим відео.
Ось таким вийшов цей випуск Кривбас Ньюз. Напишіть своє враження в коментарях та не забувайте ставити вподобайки і підписуватись на нашу сторінку в YouTube. З вами була Поліна Різник. До зустрічі у наступних випусках Кривбас Ньюз.